Зараз ми перебуваємо на Lviv Build Forum, майданчику, який об'єднав девелоперів, архітекторів, інвесторів та експертів у будівельній галузі. Тут сьогодні говоритимуть про нові стандарти нерухомості в Україні, інновації та розвиток міст. Серед головних учасників та партнерів події компанія Lev Development, яка вже десять років формує нові житлові простори у Львові, Києві та Буковелі. Сьогодні на власному стенді вони презентують свої проєкти.
Для нашої компанії дуже важливо тримати руку на пульсі, тобто вивчати нові тенденції в архітектурі, в ландшафтному дизайні, облаштуванні просторів, житлових комплексів, готельних комплексів. Тому ми при можливості завжди беремо участь у будівельних форумах, де ми черпаємо для себе нову інформацію і втілюємо цей досвід в наших нових майбутніх проектах. Також хочу зазначити, що сьогодні на цьому форумі ми презентуємо наші всі проекти, які ми будували протягом десяти років, оскільки компанія на ринку вже святкує своє десятиріччя. Кожен може ознайомитися з нашими проектами на нашому стенді. Також хочу зазначити, що кожен з відвідувачів може взяти участь у розіграші від нашої компанії та отримати можливість на проживання у нашому готелі у місті Львові.
Перш за все, відкритий ринок, прозорий ринок – це зрозуміла ситуація, і це справедлива ціна на ринку нерухомості. І це розвиток компаній, сплата податків і можливість оплачувати зарплати в соціальній сфері і підтримувати Збройні Сили України. Їм величезне дякую за те, що вони роблять для нас на фронті. Давайте зробимо своє завдання і спробуємо зробити цей ринок прозорим. Дякую вам величезне за те, що ви будуєте в Україні і будуєте Україну. Слава Україні!
Сьогодні ми дали насправді великий старт великій історії. Це ключове місце зустрічі всієї будівельної сфери Львова і не тільки, всієї Західної України, тому що насправді, попри великий ріст цього бізнесу, цієї галузі в Західній Україні в зв'язку з повномасштабною війною, з релокацією сюди багатьох компаній, багатьох будівельних компаній, таких профільних заходів тут не було. І ми вирішили закрити це питання нашими силами. І сьогодні нам це вдалося. Нас більше сорока спікерів, нас більше п'ятдесяти партнерів і понад сімсот людей в залі. Тому ми чітко розуміємо, що ця історія, цей форум буде ставати щорічним як мінімум.
Наша армія, наші Збройні Сили України потребують забезпечення постійного. Наразі ми говоримо про проект «Пташки перемоги» і про забезпечення дронами. Дрони – це розхідний матеріал, з одного боку, з іншого боку, це те, що рятує життя наших хлопців. Так само «Пташки перемоги» – це є проект про протезування. Там ми від вісімдесят відсотків віддаємо коштів, які ми збираємо на закупівлю дронів, і двадцять відсотків на протезування в Superhuman Unbroken. На сьогоднішній день ми назбирали, це вже наш буде вісімдесят п'ятий благодійний аукціон сьогодні, ми назбирали на цих аукціонах більше чотирьохсот мільйонів гривень. двадцять шість з них спрямовано на Superhuman Unbroken, спротезовано вісімнадцять бійців наших. І е, інші кошти е, спрямовані на закупівлю дронів. Незабаром ми будемо мати двадцятитисячний дрон. Це е, буквально е, першого жовтня на Покрови ми будемо робити чергову передачу, і буде вже двадцять тисяч дронів у нас. Сьогодні буде благодійний аукціон, вести його буде той же Олексій Гнатковський, про якого я згадував на початку нашої розмови. Ось, і ми будемо мати дуже, як на мене, класні лоти. Ну, я анонсую два з них. Один з них це буде обід з третім президентом України Віктором Андрійовичем Ющенком. Це такий емоційний, красивий лот, це те, чого не купиш ні за які гроші. Другий лот – це буде дві рукавички, одна з підписом Усика, друга з підписом Дюбуа. Там є сертифікати про їх відповідність, це все гарно в рамочці, за склом. І посередині є афіша крайнього бою, який відбувався на Мемлі, де наш чемпіон здобув перемогу на Дюбуа. І оці от дві рукавички, як символ перемоги нашого чемпіона, от цей лот буде на аукціоні.
Практичні речі завжди знаходяться там, де ми з'єднуємо практиків. А тут зараз в цьому залі, на цій експозоні тільки вони. Ми зустріли тут багатьох власників будівельних компаній, девелоперів, компаній, які обслуговують будівельну галузь. Їх тут понад сімсот, і тут точно між ними є крута синергія. І ми якраз створюємо цей форум не тільки, щоб повчитись і послухати відомих спікерів, а й щоб повзаємодіяти між собою. Бо якраз ці off-records діалоги часто дають найкращий результат.
Нотатки. Насамперед, я вважаю, що важливо дуже, як ви підкреслили, збиратися разом. Всі стейкхолдери, всі суб'єкти мають об'єднатися разом.
Власне, тому ми співпрацюємо з різними забудовниками, е, львівськими і не тільки, це там Авалон, наприклад, Лев Девелопмент. Також працюємо з е, великими будівельними е, та і просто підприємствами, як М Х П, Ерідон, Ковальська. От, власне, ціль е, даного форуму моя була – це нові враження, нові люди, знайомства. Е, тому е, зараз тільки початок форуму, я впевнена, що ціль буде досягнута. Е, форум дуже гарний, гарна організація, е, цікаві люди. Е, тому так, ціль є, е, враження приємні, е, тому сподіваюся, що все е, пройде вдало.
Я взагалі більше п'яти років як дотичний до сфери нерухомості. Ми допомагаємо людям купувати та продавати нерухомість. І десь в думках є такі перспективи, що, можливо, колись там за п'ять-десять умовно років доведеться приймати участь в тому, щоб розбудовувати Львів, Україну, ну і світ в цілому. Тому було б дуже цікаво дізнатися, як зараз девелопери рухаються, які їхнє стратегічне бачення на енну кількість років вперед. І, можливо, коли прийде час, і якщо все буде добре, то і ми своїми маленькими кроками, а можливо і не маленькими, і великими, будемо допомагати саме теж розвиватися сфері нерухомості і будівництва в Україні.
Дістаю номер. Ну, я абсолютно нещаслива людина, але сьогодні комусь е, принесу перемогу. тридцять п'ятий номер. тридцять п'ятий номер. Ось, будь ласочка, ваш е, приз від Lev Development, сертифікат, абсолютно усе. Оплески Юрію! Молодець! Чудово, вітаємо вас!